Всіх вітаю, шановні клієнти! Хочу познайомити вас з нашими шарфами. Назва лоту «Шарфи мікс», дорослі та дитячі, зима, країна-постачальник Німеччина. Це в нас іде сток. Давайте разом відкриємо.
Присутні в'язані шарфи грубої та дрібної в'язки, трикотажні, а також легкі тканинні варіанти. Можливий шовк, атлас або їх суміш. Цей лот є з різноманітним асортиментом, що підходить як і для дорослих, так і для дітей. Наявність зимового сезону та різних стилів робить цей лот придатним для широкого кола покупців.
Для замовлення зверніться до свого персонального менеджера або за номером телефону, вказаним в описі.